Встановлюємо натяжну стелю в ЖК Багговутівський. Одразу почнемо, мабуть, з вами з вікторини. Давайте ви спробуєте здогадатися, із чого тут стіни. Не дуже буду показувати, давайте краще покажу підлогу. Ось подивіться на підлогу і спробуйте здогадатись. І вгадуйте. Далі я покажу вам, із чого тут стіни. Тут у нас ПВХ профіль по периметру, біла вставка, два точкові світильники накладні і полотно біле матове Кралтон. В коридорі також біла вставка по периметру, ПВХ профіль і біла матова плівка Кралтон. В цій кімнаті у нас вже також встановлений ПВХ профіль і натягнуте полотно. Тут не вистачає вставки. До речі, часто питають, як виглядає ПВХ профіль без вставки. Ось дивіться, таким чином. І правильна відповідь на питання, із чого тут стіни? Так от стіни в цьому ЖК із червоної цегли. В чому ж тоді прикол? А прикол в тому, що на підлозі, на стінах жодного сліда червоної цегли. А хто знає, що таке червона цегла, той цілком розуміє, що тут би мало бути купа червоного пилу, але його немає. Це тому, що в таких випадках наші майстри використовують пістолет. Він нам не для того, щоб застрелити когось, він нам для того, щоб у таких випадках, коли червона цегла, не було пилу, бруду, і це, до речі, ще й дуже швидко. У нас є і перфоратор, також непоганий. Але саме в таких випадках ми використовуємо пневмопістолет і виключаємо повністю пил від червоної цегли. Це, я вважаю, якість. Якщо вам потрібні натяжні стелі, ви хочете такі самі, антиалергенні, Кралтон, або там МСД, або Тектум, або що завгодно, все для вас. Викликайте замірника, пишіть директ, і ми вам допоможемо.